Вітаємо вас на каналі Школа для собак Dred. Зараз ми розкажемо вам про нашу нову ученицю, яку звати Жужа. Це Жужа, її вік 3 місяці, порода лабрадудель. Власники зробили правильне рішення, коли приїхали в школу в такому віці. Тобто собака не сформувала ще ніяких негативних звичок, це чистий аркуш паперу, і власники приїхали і сказали, нам потрібна слухняна собака. Розкажемо трохи про Жужу. Це активне цуценя, яке гарно їсть та має мотивацію до роботи. Як бачите, м'яско для неї це прям... Зробили команду «Дай лапу». Молодець, Жужа, ти супер собака. Раніше у нас це не виходило. Вона дуже любить їсти, вона активна та грайлива собака. Вона дуже швидко знайшла контакт з інструкторами, дуже добре себе почуває в школі. Вона заїхала в школу на цілих 3 місяці навчання. І ми будемо поступово показувати вам її результати та успіхи. Команд вона не знала, тому що собака у власників була всього 2 тижні. Власники підійшли до цього питання відповідально. Вони розуміють, що собака буде великою і її потрібно вміти контролювати. Навчання починається з самого маленького віку. Наразі Жужа в школі навчається всього один день. Що ми змогли навчитись з цього всього? Перше, це навчились лягати та сідати за шматочком. Так само вже починаємо вчити команду «Стій». Так. Давай, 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 Жужа, давай. Ну, як бачите, вже навіть команда «Дай лапу» виходить. Так, ти молодець, супер. Також вчимося ходити поруч, але все тільки за шматочок. І без подачі команди. Зараз Жужа має ще молочні зубки. Вони дуже-дуже гострі, і вона ще не навчилась правильно, якісно брати шматочок, тому інколи кусає руки. Але нічого, ми навчимось гарно їсти м'яско з рук, не кусати за руки та вміти себе тримати в лапках. І зараз ми спробуємо пройтись в команді поруч. Дивіться, ми вже займалися з нею, займались досить багато. Тобто це вже її четверте заняття за сьогодні. Ми займаємося з нею там по 10-15 хвилин, не більше. Тому вона може трохи відволікатися, але, ну, як бачите, собака вже втомилась, вона собі лежить, відпочиває. У нас вже така остання фінальна фаза заняття. Жужа, пішли, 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 пішли. Так. Так, а ну давай, давай. От, заходимо сюди, давай гарненько. Оп. Давай. Так, молодець. Пішли пройдемося, так? Давай, давай. Кажи, все, собака втомилась. Пішли. Так, молодець. Отак. Шматочок з'їла. Шматочок далі йдемо. Так, браво. Супер. І зупинка. Фіксуємо гарно. Браво, гарну позицію. Ти молодець, Жужа. Так само ми зараз привчаємо її до маркірування, щоб вона вчилась реагувати, і формуємо умовний рефлекс на звук «єс». А зараз ми покажемо номер, в якому Жужа живе. Заходимо. Це найкращий номер в школі, який має свій особистий вихід на терасу. Він класу президент. Також у Жужі є своя особиста ліжанка, доступ до водички, свій телевізор, на якому показують заняття та розповідають цікаві моменти життя собачок. Так, Жужу ми будемо відстьобувати, нехай Жужа собі відпочиває. Також Жужа має свій особистий вихід на вулицю з неймовірно великою терасою, з доступом до свіжого повітря. Друзі, підписуйтесь на канал та чекайте нові відео з Жужею.